Ось дворець Віланов. Літом, коли все розквіло. Так, на рахунок білетів. Ось так виглядає каса. Ну, нічого такого дуже цікавого. І от білети, нуль злотих. Секрет полягає в чому? Приходите в четвер, і в четвер все буде безплатно. Вон там по тому райончику ми гуляли, а ось зараз палац Віланов. Йдемо туди усередину. Два білети, кажете, скільки вам треба білетів, вам дають всередину в палац і дають на парк. Так воно завжди платне, по четвергах безкоштовно. Але кількість білетів, мені здається, обмежена. І так, ми зайшли всередину палацу. Виглядає це десь так. В принципі, відреставровано краще, ніж в Україні замки, але до ідеалу йому ще також далеко. Всі історичні факти, я думаю, люди можуть знайти собі в інтернеті, що буде когось цікавити. Перша краща ссылка по запиту Палац Віланов. І всі, всі справки будуть наведені зразу. Білий томат. І от як виглядає вхід. Ну, звісно, тут є магазин і так далі. Все виглядає по-сучасному. <clears throat> Так жили колись королі. Королі, королеви. Так розумію, що багато всіх різних людей, цікавих персон. По всьому дають ходити. Ну, звісно, все обгорожено. Ну, але виглядає дуже гарно. В принципі, приємно. Ось так. Де написано, що не можна фотографувати, там зразу стоять камери. Так що щось, щось де не можна сфотографувати, не фотографую, тому що потім буде ай-яй-яй. Спустилися на поверх нижче. Каміни, люстри, картини. Йдемо далі. Дивимося, що як. О. Напевно, що так колись все дійсно і виглядало. Отак поєднують сучасні технології з музеями. Ну, тобто десь якось так. І переходимо в такий зал. Ну, звісно, є екскурсії всякі, хто хоче. І вихід такий огруд, як вони називають, ну, по-нашому парк, дворець. Щось таке. Тут пішла королівська розкіш. Трошки історії. Щось, щось комусь лишили, щось ще роблять, щось ще доробляють.
Одразу історичні справки, кому цікаво. Ну, виглядає набагато краще, ніж то, що в нас Підгорецький замок, чи там, допустим, Палац Потоцьких, чи ще щось в тому роді. І така, таке ліжко, а? Так розумію, напевно, це була спальня. Думаю, що вгадувати це без смислу взагалі. Дуже багато кімнат. Думаю, що смислу знімати все немає смислу. Ну і от бачите, вихід на свою терасу особисто. Зала переговорів. Ну, це я пробую жартувати, звісно, але... Звісно, потолок також розписаний, стеля. І зауважте, зеркала всі поділені. Тобто технологій таких, як в нас зараз, не було ще. Ну і бачите, вони стараються підтримувати все в належному стані. Таких маленьких залів тут дуже багато. І що, народ, як колись писали, да? Чорнила, книжка. Так далі. Так. Ну, без коментарів, я думаю. Ну, от зовні та частина, по якій вдалося поподорожувати. Сюди наверх зайшли. Ну, все решта закрите. Тут дійсно відреставровано. Дійсно виглядає гарно, приємно. Можна ходити, насолоджуватися. Не знаю. М. Вийшов король на свою терасу, подивився на річку і пішов назад гуляти. Тобто, не знаю, я в Януковича розмах був в Межигір'ї, напевно, що ще більше, ніж то, що зараз виглядає. В Австрії Шорнбрунн теж виглядає набагато цікавіше. Але так, щоб погуляти, дуже гарно. Ну і набагато не до порівняння до того, що є в Україні. Тобто замки на Західній Україні виглядають набагато гірше. Ну там, звісно, в більшості всі ходять безплатно, ніхто нічого не платить, тому і, напевно, гірше виглядає. Тобто, напевно, все-таки правильно платити і правильно за те, що ти заплатив, мати, ну, на що подивитися, куди сходити. Я, напевно, що цей підхід підтримую. Ну, але цей підхід, я думаю, що дуже багато в Україні ніхто не підтримує, і тому воно в Україні виглядає так, як виглядає, за кордоном виглядає набагато краще. Хоча в Австрії Шорнбрунн безплатний.
Ніхто не казав, що за, за цей забудов... Ніхто не казав, що забудовують берег річки тільки в Україні. От вам доказ того, що Європа втікла недалеко від України. Все нормально. Бачите, на вході навіть то, що безплатно, все одно щось робиться, все одно це якось чуть-чуть приводять до ладу, м'яко кажучи, чуть-чуть. І воно ззовні виглядає теж прекрасно. Європа. І так, центральна дорога, яка веде з центру Варшави на Обводніцю, Віланов, який був в першій частині відео. Ну і тут маєте дворець Віланова, тобто вхід туди виглядає десь так. Зараз йдемо туди в ужин.